Навігація John Deere монітор 2630, навісне обладнання. Швидкий старт. Вибираємо Green Star 3. Заходимо у це меню. Тут вибираємо всі галочки. Якщо це перший заїзд ваш з цим монітором, з цією навігацією, вибираєте всі галочки і клацаєте "Прийняти". Перше, вводимо клієнта. Клієнт буде у нас, допустимо, там Андрій. Ферма 1. Ну, намагайтеся одразу заповняти все як потрібно. Я вам просто показую, як треба, але привчайтеся заповнювати і все як треба. Поле номер 1 хай буде. Де тут у нас? Номер 1. Далі. Задача. Якщо розрихлювач, обработка почви. Якщо щось друге, можете подивитися. Висів, висівання рядами. Подивитися. В даному випадку обробіток ґрунту. Сезон, оператор, ліцензія, номер там хай буде 1. Ліцензію не обов'язково. Якщо у вас вже поля є, можна тут знайти. Вибираємо, якщо у нас в даному випадку навігація стоїть на тракторі John Deere, то він сам підтягує параметри. Трактор вибираємо 7030, який у нас тут він заповнений в списку. Якщо у вас трактор немає, создаєте ось трактор, яка серія, назву трактора і вводите, який тип з'єднання з агрегатом. У нас задня жорстка трьохточечна, це навіска. Якщо у вас причіпне, то задній поворотний з тяговою штангою. Ось воно, друге. Так, тут поки що вам не треба. Источник записі. Якщо у нас є навісне обладнання, як в даному випадку, вибираємо ось це, звідки воно буде зчитувати ваше включення запису. Тобто, коли ви опустили агрегат, він буде бачити, що ви його опустили, і закрашувати синім карту, і рахувати там гектари. Якщо ви підняли, він відключає закрашування і відключає счётчик. Є тут варіанти: це вручну можна, потім кінцевик, від навіски, від ВОМа. І отут, якщо ви з причіпними агрегатами працюєте, вибираєте, якщо у вас клапана стоять електронні, як у мене в даному випадку, то вибираєте, на який у вас клапан підйом опускання. У нас в даному випадку це буде від навіски. Отут вибираєте параметри, де стоїть ваша антена, зміщення, якщо вони є.
Тип агрегату. Отут ви заповнюєте раз агрегат, якщо ви з ним постійно працюєте, він буде сохранятись у вас. Тут тип агрегату. Якщо у вас джондіровська техніка, то, скоріш за все, вона може тут бути. І там будуть теж з розмірами. Ми вибираємо обработка почвы, модель агрегату. У нас тут я забив, у нас тут уже є він, але я для вас создам. Хай там буде Раварді, да? Пишете назву фірми. Ну, назву можете тут написати, хто производитель, там Amazon, Lemken, а тут можете назву там написати. Карат, наприклад, да? У нас буде розрихлювач, я вам просто такі назви, щоб я потім не путався. Все. Тут, якщо у нас навісний агрегат, то вводимо параметри ширини його, скільки від навіски він. Ну, тут почитайте, розберетесь, тут все намальовано. Уважно почитаєте і зрозумієте, як він пише. У нас тут можна D десь 2 метра. 2 метри, скоріш за все. Так. І це до середини агрегату скільки буде. Від навіски, да, десь до середини 2 метри, якщо брати з катком. А, і ширину Б, ширину агрегату. Хай буде у нас 3 метри. Це ширина агрегату. Так. Ширина 2,8. Ми ставимо, навіть 2,9 ми ставимо ширину розрихлювача. І шаг маршруту теж ви ставите 2,9. Далі. Це у нас тут обираємо обробіток ґрунту. Якщо ви сієте там друге, треба буде обрати рихлення. Ось. Це ми, а взагалі, це ми создавали. Отут берете, создаєте, теж тут Ріпер, да, наприклад. Це якщо ви рихлите. Ріпер. Все. І воно, оце обов'язково треба задачу розписати. Якщо ви сієте, там є посів. Глибина там хай 30 буде, да? Ставимо далі. Все, тут, якщо ви заїжджаєте сразу на прямі, вам треба прямий маршрут. Вибираєте прямий маршрут, режим навігації агрегата нічого не ставите. Все, клацаєте далі. Сміщення, якщо вам треба, ну я вам рекомендую так поставити. Небольшое сміщення, це щоб зміщати, коригувати агрегат потім, ну, коригувати лінію. Ну, отак поставте 10 см, це ну, більш-менш нормально. Тут, якщо ви хочете поле одразу об'їхати, можете оцю границю теж об'їхати вокруг. Оце буде показувати, з якої сторони агрегату буде йти запис. А тут зміщення, скільки йому. Ну, якщо у нас ширина там 2,9 метрів, то ну, хай буде у нас 1,5 метра зміщення від центру, 1,5. Ширина хай буде 3 метра, будемо рахувати. Якщо вам треба з лівої сторони, цю стрілку, бачите, з лівої. Якщо треба від трактора, щоб він зчитував, то значить від трактора. І ось, бачите, воно тут все рисується. Все, і клацаєте, якщо ви одразу по кругу поїдете, то клацаєте оце кнопку «Записати». Але якщо ви не збираєтеся обміряти одразу поле і по краям одразу не збираєтесь їхати, що, скоріш за все, на рихлення так і буде, то тут просто нічого не вибираєте. Але можете підготовити. Все, це меню ми беремо, просто пропускаємо останнє 8,8 і клацаємо далі. Далі. Все. Заходимо в навігацію. Ось, бачите, у нас нарисувало агрегат, типу він у нас широкий. Це за те, що я тут поставив всі параметри, він нарисував як у нас як агрегат, що він широкий. Так воно буде і записувати, так то буде точніше записувати і точність гектарів буде вища. Якщо у вас причіпне знаряддя, то це теж треба вказати там розмір дишла і теж воно покаже, як воно причіпне. Тепер, щоб нам заїхати в поле, клацаємо «Задати маршрут». У нас стоїть пряма АБ. Отут ще раз перевіряємо в вкладках. Ось тут режим слеження, це режим навігації ваш. Щоб був прямий маршрут. На даний момент це у нас прямий маршрут. Создаємо маршрут 1. Якщо ви вже стали на ту точку, яка вам треба, там, де ви готові зробити точку А, то можете одразу ставити. Якщо ні, заїжджаєте на ходу, клацаєте точку А, пускаємо агрегат, у нас пішов запис. То, що ви нічого не бачите, не переживайте. Ви клацнули А. Ну, якщо хочете подивитись, можете отут задати букву Б, це типа пізніше задати букву Б. І все, у нас пішов агрегат. Пішов, бачите, що ви йдете, клацаєте точку Б. Все, потім отут треба підтвердити, що ви готові до навігації. І все, і клацаєте автотрек, і все, і трактор у вас пішов. Це швидкий старт для навігації 2630. Невеличке доповнення. Щоб у вас пішла закраска гектарів, у вас щоб документуванні треба стояло одне рихлення або одна задача. Якщо буде дві задачі, скоріш за все, у вас не піде запис і буде бити помилки. Тому перевіряйте це питання. Вкладка документування. Тут повинна одна вкладка. Якщо їх дві, переходите на другу і клацаєте «Видалити».